Добрий день! У студії Савельєва Уляна та
Примачок Владислава, і це новини України. Розпочнемо з втрат на фронті.
На жаль, в день 7 травня Україну сколихнула сумна звістка. На війні загинув один з наймолодших захисників Азовсталі Назарій Гринцевич з позивним Грінка. Про це повідомив заступник командира бригади спеціального призначення Азов Микита Надточій. Литва готова відправити свої війська до України із навчальною місією, сказала прем'єрка Інгріда Шимоніте. Вона повідомила, що у неї вже є дозвіл від парламенту на відправлення військ, але Київ поки що не звертався з відповідним проханням. 8 травня президент Володимир Зеленський записав відеозвернення з підвалу у селі Ягідне на Чернігівщині, де росіяни місяць утримували жителів села. Президент зазначив:
Світ не бачив загрозу, світ проспав відродження нацизму о 5 ранку 24 лютого 2022 року. І сьогодні всі, хто пам'ятає Другу світову і дожив до наших днів, відчувають дежавю. Битва за Київ, бомбардування Харкова, Одеси, Дніпра, масові могили, блокада портів, викрадення і вивезення зерна, катування, страти, депортація дітей, фільтраційні табори, колонії для полонених. Сторінки з підручників про Другу світову Росія повернула у заголовки світових ЗМІ. Страшне минуле Росія повернула у стрічку щоденних новин, доводячи з кожним новим злочином: нацизм відродився. Тільки з новим маркуванням «Сделано в России».
Міжнародні резерви України станом на 1 травня 2024 року за попередніми даними становили 42 мільярди доларів. У квітні вони знизилися на 3%. Така динаміка зумовлена цілеспрямованим впливом Національного банку України, забезпечення курсової стійкості та борговими виплатами країни в іноземній валюті, які частково були компенсовані надходженнями від міжнародних партнерів. Тарифи на електроенергію можуть підвищити вже цього року через необхідність залучити значні фінансові ресурси для відновлення енергооб'єктів після російських атак. Про це заявив голова Державної інспекції енергетичного нагляду України Руслан Слободян. Єврокомісія зможе отримати до 89% доходів Росії, які залишаться після сплати податків. Рішення щодо конфіскації активів за користь України буде ухвалено протягом наступних кількох тижнів. Про це заявила виконавча директорка бельгійського депозитарію Валері Убрен.
А зараз про культуру. Український дует Альона Альона та Джері Хейл прийшов до гранд-фіналу Євробачення 2024, який відбудеться у суботу, 11 травня у шведському Мальме. Гурт виконав пісню під номером 5. За словами виконавець, пісня розповідає про силу українських жінок, які зіштовхнулися з випробуваннями під час війни. Президент України Володимир Зеленський своїм указом затвердив перелік лауреатів Національної премії України імені Тараса Шевченка. Указом визначено, що розмір Шевченківської премії цього року становитиме 429 тисяч гривень кожна. Найвищу відзнаку отримують 11 митців у п'яти номінаціях.
В Україні стрімко збільшилася кількість випускників шкіл, які бажають здобувати подальшу освіту за кордоном. Про це заявив екс-очільник Українського центру оцінювання якості освіти, доктор педагогічних наук Ігор Лікарчук. Він розповів, що недавно спілкувався із власницею освітнього туристичного агентства, яка допомагає випускникам українських шкіл стати студентами зарубіжних університетів. Кількість клієнтів щодня зростає.
Підготуйся до НМТ з найкращими викладачами закладів вищої освіти України. Дистанційна школа Оптіма та провідні університети України пропонують тобі унікальні курси підготовки до національного мультипредметного тесту.
Ти зможеш обрати доступ до одного або відразу до трьох предметів на платформі та навчатися у власному темпі за індивідуальним графіком. Раз на тиждень відвідуючи онлайн-консультації з кожного предмету. Реєструйся вже зараз і починай готуватися до успішного складання НМТ. Міністерство освіти і науки України затвердило основні засади та процедури приймання абітурієнтів під час вступної кампанії 2024 року. Про зміни повідомили у відомстві. На абітурієнтів чекають такі зміни.
Це всі новини на сьогодні.
В студії були Примачак Владислава та
Савельєва Уляна.